До КотоКафе. Вон там видно вже сидить кицюня. Я в такому ні разу ще не була. Написано платний вхід п'ятдесят гривень, або зробіть замовлення. Вулиця Григоренка, один адреса. І ось тут така краса. Дуже красивий історичний центр. Пам'ятник. Ну, заходимо до КотоКафе, потім вам його покажу. І ось уже. В кафе проживають двадцять котиків. Всі вони дуже дорогих порід, красиві, чисті, охайні та доглянуті. Ну, звичайно ж, вони стерилізовані і всі дівчатка, тому дуже-дуже лагідні. Їх не можна годувати, вони себе дуже чемно поводять. Ось мейкун красивий, дуже великий. Сидять на барній стойці, спостерігають за процесом приготування. Ну, море позитиву. Мейкуна зовуть Кейсі. Атмосфера неймовірна. Діти просто в захваті. З кицюнями можна погратися. Цікаво. Ялинка. Ялинка. А он і е, кіт мені найбільше сподобався, це Мейкун. Мейкун Люся. Вони зовсім не реагують на людей. Годувати їх, годувати їх не можна. Ми взяли, ми взяли капучино і лате. По сто гривень кава. Дуже смачна. Людей багато. Це кафе полюбляють, особливо діткам подобається.
Чого йдемо? Його оцього звати Джей. Оцього звати Джей, я читала.
Молочний коктейль Орео. Е, З котиками не ділитися ні в якому разі.
І сьогодні в мене
Це Люся, дуже велика. Це рижий, білий просто, просто. Краса.
Але все одно дивіться, бо в нас в основному, якщо вони в лежанці сплять, не рекомендую.
Мама, смотри. Она просто на меня вот так смотрит, через минуту она так смотрит, минуту проходит, она так. Снова минуту проходит. Она облизывается на меня. Я не не дам.
Смачного.
Привет. Что ты тут?
Сідай.
Сідай, сідай. Разве кот ушел?
А там он заліз.
Вот второй кот пришел.
Що ти думаєш?
Такий гарний. А яка це порода? Це мейкун?
Мейкун. Європейський.
Мейкун європейський.
Є мейнкуни європейські, американські, вони мають різне забарвлення. Є білі мейнкуни, є е, руді, є такі коричневі, як у нас Люся бігає. І
Білий метис ангори. Красунчик. Ой. Ой, їх не можна, сказали, годувати. Котикам принесли смаколики.
Не голодні.